О, думаю, твікс сюди чудово підійде. Так, одну паличку сюди, іншу поруч, ось сюди. Що? Ні. Зверху повинні бути мої улюблені мармеладні ведмедики. Ні за що. Ми прикрашатимемо торт так, як я скажу. Навіть не мрій про це, Брітні. Дівчатка, давайте не будемо сваритися. Брітні, навіщо ти взяла? Ох. Ах так? Ну, тримайся. Зараз ти пошкодуєш, що почала цю бійку. Не турбуйся, Ен, я готова до неї. Ну, тоді отримуй. Ого, здається, дівчатка розійшлися не на жарт. Тепер ще й шоколадний сироп. Дівчатка, одумайтесь, вам потім усе це відтирати. М-да, схоже, їх вже не зупинити. Що за галас? Що там у них відбувається? Ну, знаєш, як тобі ось це? Побережися. О, ні. Торт зіпсований, мама засмучена. А який тепер бардак на кухні? Тільки подивіться на це. Що ж тепер буде? Здається, у мами з'явилася ідея. Ласкаво просимо.